Доброго дня. Хочу поділитися з вами такою порадою. Це стосується по поводу Е Д П, Е Д П Р і З Т П. Це стосується не тільки саперів, це може бути як і танкіст, так і піхотинець, З Р В, П Т В, неважливо, який підрозділ може з цим стикнутися. Наприклад, вам поставлена задача підірвати якийсь об'єкт, вам видали вибухівку і засоби для підриву. Це може бути З Т П, запальна трубка промислова, або Е Д П, Е Д П Р, електричним способом. І перед тим, як виходити на цю задачу, вам обов'язково треба перевірити справність самих приладів. Тобто, якщо ми Е Д П перевіряється, Е Д П, Е Д П Р перевіряється декількома способами. Це може бути омметр, це може бути контролька, вібрики, зараз я все продемонструю. А З Т П обов'язково перевіряється на ушкодження, на корозію, на переломи. Ну, зараз теж подивимося, як це. Наприклад, Е Д П. В даному випадку це Е Д П Р. Да? Перед тим, як перевіряти взагалі роботу, його обов'язково заземляється. Бо бувають випадки, коли у нас фліска, всяка статика, ну, буває дуже рідко, але вибухає. Перевіряється ось таким чином. Тобто в безпечну відстань, я вже, в принципі, перевіряв. Так, бачите, красний індикатор, зелений, і він ще вібрує. Тобто він працюючий. Дивимося на ушкодження. Ушкодження ерозії немає, тобто він повністю робочий. Так, перевіряємо за допомогою контрольки, як воно працює. Все. Цілісність є, ну, можемо так. Все, значить, можна використовувати. Що стосується запальної трубки промислової, вони бувають трьох видів, буває триста секунд, буває сто п'ятдесят і п'ятдесят секунд. Синій або е, асфальтний колір — це завжди буде триста секунд штатних. Чим, як їх перевіряють? Перше, перевіряють на цілісність, чи нема пошкоджень, чи вони не переламані, особливо взимку вони можуть бути, ну ви самі розумієте, замерзло і легше ламається, крихке стає. Або може відсиріти. Дуже така проблема в них, вони можуть бути відсирівші. І, наприклад, якщо у вас обрізане, як у мене, то це е, заклеюється ізолентою для того, щоб не висипався цей, е, начинка не висипалась і воно щоб не сиріло. Далі, е, перевіряється обов'язково на ерозію. Тобто, якщо порівняти ці два е, детонатори, то видно, що цей вже, скоріш за все, непридатний, цей придатний. І в такому разі ви вже можете звертатися до свого командира для того, щоб він вам його поміняв. Бо якщо він в такому випадку, ну, вигляді, то, скоріш за все, він не спрацює і вам прийдеться переробляти задачу. Е, буває таке, що вам дали партію і вам треба взяти декілька штук. Беремо одну з них і відрізаємо.
Відрізаємо під кутом сорок п'ять градусів.
двенадцать тринадцать.
Ось я, я вже бачу, що воно відсирівше, але зараз ми подивимося запальничкою.
Нет, там где разница.
Тобто воно не горить, бо воно вже вмерло. Беремо нормальний. Так само сорок п'ять, кут сорок п'ять градусів. Все, воно загорілося. Все, це було спрацювання. Якщо б тут стояв би детонатор, він би спрацював. І ще, коли ви, наприклад, знімаєте чеку, да, у мене нема тут, але коли ви висмикуєте чеку, буде вспишка. І все одно треба почекати, поки загориться сам шнур. Бо буває таке, що вспишка була, а шнур не загорівся, бо тут сірка ця згоріла. Е, якщо, наприклад, у вас зазначено триста секунд, як на цьому детонаторі, да, е, і проходить там триста секунд, чотириста секунд, воно не спрацювало, ви чекаєте ще п'ятнадцять хвилин, обов'язково чекаєте п'ятнадцять хвилин, бо шнур може десь тліти, і ну, ви явно не хочете підходити в той момент, коли він дотліває до кінця.
Що?